Так. На роботі проблеми. Гаразд, Я скоро повернусь. Що? Сем! Гаразд, хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ? Вона що мене на когось проміняла. Що, що? такого невідкладного в її роботі. З'явилась, навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Ну, мо тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. Чуєш, відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Зем, невже ти приїхала? Та шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви, мої заручники. Це нормально для американського весілля. О, ні. Твоя робоча рука. Ось у нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона погубить. <п 'я> Якого біса, Сем, де ти так навчилась? Це моя робота. <п> я> Може, я не найкраща подруга. <п я> <п я> Та я купу людей для тебе замочила. Це так зворушло. Як <п> це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому. Але ж, бляха, не секретні агенти. <п> я> я жартую. Регонка на весіллі. У кіно з 19 червня.